І так, мене звати Юрій Кобзаренко, я адвокат. Переді мною Юлія Бородіна, заступник голови Асоціації громадської спілки. Напевно, в сфері роботи з монополістами і в сфері управління будинками Юлія Бородіна саме досвідчений фахівець. З нас двох, напевно, я більше поговорить, а вона більше зробить. Тому так буде побудована наша розмова, що сьогодні більше буду говорити я, але коли колись через асоціацію будуть якісь складності, то робити буде саме Юля. В якийсь момент в кожному будинку розуміння, що власність зобов'язує і що це все ваше, приходить до якоїсь кількості людей. І тоді вони починають цікавитися, що таке ОСББ, а як нам об'єднатися, як створити. У мене є статистика, яка сформована якоюсь великою кількістю будинків в Києві. І полягає вона в тому, що незалежно від розміру будинку, незалежно від місця розташування, площі, заможності власників, всі люди в будинку діляться на три категорії. 15% – це ті, хто за ОСББ. Це ті, хто прийдуть на збори, перше заплатять, вам подякують, скажуть, ми хочемо, які розуміють, що це спільна власність. І таких людей у будинку майже ніколи не буває більше 15%. 5% – це люди, які категорично проти ОСББ. Це можуть бути люди, зацікавлені в попередньому замовнику будівництва. Це можуть бути люди, які мають амбіції самі очолити замість вас. Але зазвичай це люди, які не задоволені своїм власним життям і чимось. І протестне голосування, протестна поведінка – це найкращий спосіб привернути увагу. І таких людей не буває більше 5%. 80% людей – це абсолютно пасивна маса, яка не цікавиться цим нічим. Це всі добрі люди, вони всі розумні, особисто спілкуєшся – супер, він класний. Але в переліку якихось пріоритетів в житті в першій десятці у них немає утримання спільного майна. Успішність будь-якої ініціативної групи полягає в умінні знайти підхід до 80% і в умінні повністю ігнорувати 5.
Зазвичай ініціативні групи роблять стандартну помилку. Вони вважають, що ті 5% – це думка всього будинку. От хтось там в групі в Вайбері написав будинку, я там ну так не можу. І ініціативна група починає якісь заперечення, якісь там все, отака каша, все, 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 все. Але насправді це абсолютно безефективна діяльність. Ваш результат пов'язаний з умінням знайти те, що підтримує оти 80%. І якщо ви для себе сформували отакий пакет, у вас буде ОСББ і буде успішна діяльність. Людей, які формують цей пакет, я називаю політбюро. В самих кращих традиціях забороненої комуністичної партії. Тобто це люди, які приймають рішення. Це не обов'язково формальна ініціативна група. Це люди, які витрачають свій час, аналізують, радяться і формують пропозицію для будинку. Впевненість і єдність ініціативної групи, зрозумілість цих питань, не взагалі по загалям, а це має бути розмір внеску, які права, як сервітуту. Це має бути сформований вже повністю пакет. І коли ця ініціативна група виходить до будинку з чіткою і зрозумілою позицією, оти 80% легко голосують. Вони дуже вдячні, що хтось цим переймається. Їм головне, щоб хтось на себе брав відповідальність. Якщо ініціативна група намагається погратись з 80% в демократію, а саме, ну от не знаємо, давайте обговоримо, якісь там і по кожному пункту, підпункти, там, д-д-д-д, це приводить до того, що ОСББ не створюється. Основна проблема ініціативних груп, які вони озвучують, коли приходять на зустріч, звучить так. От ви все це розповідаєте, але ж у нас половина квартир здається. А ще у нас частина квартир, вона ж за кордоном. Я кажу, дійсно. У вас яка адреса будинку? Він каже, ну така, я кажу. Оце тільки у вас. Весь Київ та живе. У всіх та всі власники живуть. Там всі, да, там ні, здачі нікого нема ніде. Ні, ну це. А от за вашою адресою та от така. Створення ОСББ і голосування за всі питання не універсальна процедура. Будинки до 9 тисяч квадратних метрів, до 25 тисяч і понад 35 – це три різні історії. Не сприймайте все, що я вам розкажу, як ідеальну схему. Це лише середня температура по палаті. Зважте на це.
Формальна процедура створення ОСББ. Дуже стисло. А потім моя порада, а як же я раджу створювати ОСББ? Бо це різні речі. І так, ініціативна група має складатися з власників будинку, а мається на увазі тих, хто записаний в реєстрі права власності, і таких людей має бути мінімум 3 людини. Ніяких реєстрацій ініціативної групи ніде не існує. Немає процедури, що ви склали протокол, побігли кудись, зареєстрували, вам поставили штампик, і ви скажете, я ініціативна група. Нічого такого немає. Це просто формальний такий аморфний орган, дуже цікавий, і одночасно в будинку таких груп може бути декілька. Далі ініціативна група отримує реєстри власників, формує для себе перелік питань порядку денного, робить повідомлення про збори за 10 днів, направляє або власноручно, або рекомендованим листом і безпосередньо запрошує людей на збори. Проводить збори, обирає голову зборів безпосередньо. Далі, якщо не набралася необхідна кількість голосів, а це 50% і рахується це квадратними метрами, вони проводять опитування. На сьогодні це 45 днів. 45 днів провели опитування, склали протокол, і далі є два варіанти. Або пішли до реєстратора, або пішли до нотаріуса. Нотаріус теж виконує функцію реєстратора. Реєстрація ОСББ безкоштовно, нотаріальний протокол установчих зборів не потребується, тому просто склали протокол, статут і пішли зареєстрували. В ЦНАПі отримали відмову в половині випадків. Да. І пішли переробляти собі. На сьогоднішній день є роз'яснення Мін'юсту і новий закон, зміни до законодавства змінили важливу частину. Вони полягають так. Не потрібно нести листи опитування до реєстратора. Несеться лише протокол. Листи опитування залишаються у вас. Це дозволяє зробити дві речі. По-перше, не мати тих от додаткових вимог до листів опитування, бо раніше це так, о, лист опитування, о, а тут людина щось, ім'я не так написала, щось каряво, я не розумію, ні, не підходить. О, правки бути не можу, все, закон, бачите, читайте. А довіреність тільки нотаріальна, нема нотаріальної до побачення. І таких вимог було дуже багато, і голоси не набиралися. На сьогодні ця проблема, потенційно вже вирішена. Ні нотаріуси, ні реєстратори не беруть листи опитування, крім там одного питання, але не мета нашої лекції зараз це. І вони реєструють на відповідальність підписанта, голови зборів. І от далі ви створили ОСББ і далі працюєте. Оце така, знаєте, схематична, проста формула створення об'єднання.
Моя пропозиція по створенню ОСББ дещо відрізняється від цієї процедури. Далі я хотів би дуже стисло передати слово Юлії про її досвід роботи менеджером. А по-друге, це те, що буде цікавити всіх, в якому стані ви отримуєте ваш будинок.
Юрій мене презентував відразу в двох якихось, не знаю, іпостасях. З одного боку, я заступник голови нашої ГС міста Києва Максима Петренко по роботі з монополістами. Я монополістами займаюся вже багато років. Те, про що сьогодні розповідав Юрій і чому ми зробили взагалі оцей такий семінар, цю лекцію, да, ідея в тому, що Юрій, як практикуючий юрист, він створює ОСББ, консультує, допомагає, а я якраз, у нас є компанія, ми називаємо управляюча компанія, але по факту це сервісна компанія, яка якраз саме оці ініціативні групи підхоплює, тому що, ну, це, знаєте, як народити дитину. Тобто створити ОСББ можна, а що далі з ним робити, це вже, ну, така <laughs> інша історія. З приводу історії, як приймати будинок, що дивитися, як його обстежувати і взагалі на що ми звертаємо увагу. Перше, знову ж таки, да, з чого ми починаємо, і іноді є, на жаль, ситуації, в яких ми не рекомендуємо навіть створювати ОСББ. Це оці ситуації для наших новобудов, коли в процесі виконання технічних умов. Ну, всі розуміють, да, логіку, тобто забудовник отримує по кожній з комунальній послузі якісь умови, ну, про щось домовляється з монополістом, що ось ваші там мережі опалення будуть виглядати отак. Це називається технічні умови отримують. Технічні умови складаються з двох глобальних частин. Це перше, що вони зроблять по самому будинку, тобто що воно буде там всередині, як це буде, як будуть там зони розмежування і все інше. І наші монополісти київські, вони, є така штука цікава, обтяження на технічні умови. Це для міста, для розвитку інфраструктури і таке інше. Чому я це окремо виділяю? Тому що може бути таке, і таке, на жаль, прям дуже часто, коли будинок побудовано, все зроблено, але оці обтяження не виконано. Це у нас посипалося після Укрбуду маса таких будинків, коли воно все зроблено, і, не знаю, там більше двох десятків ЖК зараз у нас в Києві, які не виконані, оці обтяження не зроблені. І це значить, що для будинку? Це значить, що у вас не буде прямих договорів ніколи. Бо це якісь мільйони, десятки мільйонів гривень.
З чого починаємо? Да, дивимося на свій будинок і розбираємося, що в нас добудовано, а що не добудовано. Якщо у вас є в платіжці вашій квитанції послуга від водоканалу, від Київтеплоенерго напряму або від Ясно, це ви вже, ваші забудовники, це питання вирішили. Якщо у вас немає і вам якимсь, ну, з якоїсь причини виставляє за комунальні послуги, за воду, за опалення, за світло, ваш якийсь там ЖЕК, хтось там, хто вас обслуговує, це значить, що у вас немає прямих договорів. З кожним монополістом існує домовленість, що якщо в будинку з'являється ініціативна група, значить ця група через асоціацію або якось там самостійно, ну не факт, що вам монополіст надасть відповідь, тому краще через нас це робити. Ми звертаємося просто з запитом, і вони нам дають розширену відповідь. Це було наше перше таке, що ми домоглися, і дають насправді. Вони дуже багато років відповідали, що це не ваше діло, у нас тут договір там між нами, між там тими, сими, ви взагалі не сторона договору, хто ви такі. Ініціативна група, не знаю, таких взагалі, ну, щось там нам. Але зараз дають всі абсолютно, виїжджають на обстеження, складають акт і формулюється перелік умов, при яких, можливо, місто може забрати ці мережі. Ну, припустимо, що все нормально, якось ви там розібралися з мережами, розібралися з всіма можливими ризиками з монополістами. Тоді йдемо дивитися сам будинок, що взагалі там <laughs> відбувається в тому будинку. А як це робимо ми, і я так думаю, що це робить так більшість колег, бо це логічно, воно лежить на поверхні, ми залучаємо всі профільні компанії, да, які там працюють на цьому ринку, наші партнерські або там внутрішні служби сервісні, які заходять на будинок і починають обстежувати це, зауважте, до початку роботи ОСББ і навіть до створення кошторису. Взагалі, внесок, який ми будемо з вами приймати, він повинен на чомусь базуватися. Ми повинні розуміти, що ми повинні витратити, або не повинні, або на що ми будемо збирати, або в яких ми програмах будемо брати участь. Тому всім дуже раджу, якщо ви визначилися, що ви самі будете працювати, або з кимось, з якоюсь компанією, з якимись там, не знаю, партнерами, з головою сусіднього будинку, там, або ще якось, от щось ви там собі ж бачите, якусь стратегію, як ви будете цим ОСББ керувати, то почніть з обстеження. Є зараз всі компанії, якщо раніше була така лякалка, що це ж вони там задефектувати, це страшно дорого. Це насправді не так. Абсолютно нормально ринок на це реагує. Цінність таких всіх сервісних оцих компаній в тому, щоб вони вам змогли на такому зрозумілому мові, да, зрозумілій мові донести, що з вашими мережами, з вашими інженерними системами, там, з дахом і з іншим. І, звичайно, що от на цьому етапі потрібно дуже чітко, дуже чітко розібратися, що з будинком.
Я дуже дякую вам, що ви прийшли, що ви послухали, бо ви цікавитесь ОСББ, ви дивитесь цьому руху. І я неймовірний прихильник об'єднань. І я вважаю, що це майбутнє взагалі української демократії. Що як тільки чим більше людей будуть розуміти, що власність не закінчується їх квартирою, і ми всі зрозуміємо, що ми це власники, наступний крок ми зрозуміємо, що ми власники землі, власники влади в народу і таке інше. Все.